Син наче й спитав, жартуючи, але ж я знаю, що він своїм дітям не рідний, то невже хоче віддати їх в притулок? Мамо, а ти ніколи не хотіла мене віддати? Спитав так просто, а мені дух сперло. Ти що, як це віддати? Та як як? Діти просто таке витворяють, а тим більше я себе як згадаю. Я знаю, про що він, бо ростила я Юру одна, батька його й знати не хотіла в тому містечку, де вчилася. Ось ходив, ходив до мене Віктор, зірки з неба для мене, богині, а як тільки живіт почав рости, то став позу. А хіба моя? А мені ж вісімнадцять. Що робити, не знаю. Сиджу в гуртожитку і додому не йду, бо ж мама що скаже? Чи мама щось відчула, чи керівничка зателефонувала, але приїхала до мене несподівано і мене в усій красі побачила. Звичайно, що яка тут радість. Вирішила, що я буду тут до кінця, а там буде видно. Далі взяла академку і сиділа з сином. Потім мама брала відпустки, потім бабуся, дідусь, тато, і так ми мого Юрка й виходили та до школи повели. Важким він був. Не знаю, як мій чоловік з ним спільну мову знаходив, бо ж зійшлися ми з Василем, коли Юрко вже був великий, мав дев'ять років. Характер показував, а в школу ми ходили, мов по свячену воду. То шумить, то успішність, а далі за дівчатами почав задивлятися та з хлопцями силою мірятися. Не раз з носом приходив. Але ніколи я не думала свою дитину кудись віддати. А от син мій взяв собі дружину з двома дітьми, тому серце мені стиснулося, а чи не ображає він дітей, коли таке каже? Знаєте, хоч у нього і важкий характер, але я ніколи не бачила, аби він когось слабшого чи меншого ображав. Та й дружину свою Любу чекав п'ять років, коли вона чоловіка покине, і не глянув, що дітей двоє. Щоб ми разом були, а діти що? Це мої діти будуть. Скажу, що мені не подобався такий вибір сина. Невже дівчат на світі мало, що треба вчепитися до одруженої жінки? Але він вперся і все, або вона, або ніхто. Коли Люба привела на світ першу дитину, то я зраділа. Син відступить, а з другою я й розвеселилася, бо вже точно крапка буде. Син тоді поїхав за кордон, і я вже була спокійна, що приведе додому іншу жінку. Аж тут раптово приїхав і привів до мене Любу з дітьми. Мамо, ми поки в тебе поживемо, я на хату заробив, купимо і будемо ремонт робити. Ой, що я пережила? Як це отак? Матері, що добра бажає, то не слухає, а перед цією на задніх ходить. Але так якось поступово, поступово я почала звикати до Люби, а діти її маленькі, лепечуть мені бабуся, ну як не прихилитися? Вони разом вже три роки, і я думала, що все у них добре, бо коли не прийду, все у них добре, дітки веселі, в хаті затишно. Чому син тоді таку розмову завів?
Я пішла до Люби, коли його не було вдома, щоб розпитати, що у них сталося. Сідайте, що так раптово прийшли? Та от, все мені з голови не виходить, що син сказав. А про що? Та про притулок, він хоче дітей віддати твоїх. Та що ви таке кажете? Сплеснула руками вона. Та він просто так спитався, бо ми не раз за дитинство згадуємо, і він розповідав, скільки ви з батьком до школи ходили. Я перехрестилася, слава Богу. Ой, а я вже з чоловіком говорила, що собі діток заберемо, як на те вже пішло. Та що ви, ми ж вам скоро ще одну онуку подаруємо, зашарілася Люба. Я розплакалася від щастя. Нарешті дочекалася. Підпишись, підтримай українськомовний контент.